Won't you ever feeling? Won't you ever feeling to na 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 na. I waited all night, I waited all night. Так, що ж таке зробити? Подивимось найближчі події. Події найближчого часу. Що буде? Ймовірні події. Хочу наголосити, що трошечки це ж просто як підказка. Вони показують, ну, карти ймовірні події. Ну, звісно, завжди вибір тільки за вами. Просто трошки щось дізнатись. Що може бути? Що може бути? Дуже часто, ну, в мене так буває, що навіть показую події в моїй голові. Це, мабуть, просто я псих. Окей. Три варіанти. Три варіанти найближчих подій. Один, два, три. Так, гарнесенько, обожнюю лаванду. Поїхали. Перший варіант. Які ви будете найближчі дні? О, будете мріяти, будете думати про вибір в своєму житті. Дуже буде багато різних фантазій. Ви така, о, а може це, а може це, о Боже, а може буде оце, а може буде оце, Боже мій. Коротше, ви будете думати про різні ймовірні обставини і події. Що ще? Да, може, за чимось ще будете сумувати. Ой, ну такий, знаєте, настрій, типу, о, а що було б, якби? Боже, а потім ще й страхи, які з'являються. Ні, припиніть. Ніяких страхів. Ні. Що було, то загуло, як то кажуть. Тільки вперед, тільки вперед. Ми рухаємось тільки вперед. Да, будете сумувати, дуже багато про це думати. І в таких закритих, холодних енергіях будете. Ну, це аналітика, в принципі, інколи нам треба подумати про те, що було, але не дуже сильно. Ну, типу, не заглублюйтесь в це. Бо можна, знаєте, так, типу, ти зачепився за це, а потім за це, а потім за це, і ти просто занурюєшся дуже глибоко, і важче потім з цього вийти. Ви таке щось згадали там про якогось свого типочка, там, колишнього цього, і все.
Ну, все, і відпустили. Пофіг, що могло би бути, цього вже не буде. Подумайте, що, як зробити, щоб було так в майбутньому, як ви хочете. Да, ну, я можу сказати, що ви справитесь з цим і бачите, як таке, типу, не можу, прям переродження. Буде просто judgment. Все буде добре, але просто хочу сказати, не занурюйтесь. Супер. І так, рухаємось до другого варіанту. Вже рушили з місця. Давайте це перевернемо. Так. Королева. Боже, ми такі всі класні, просто навіть не задумуємо, що насправді, якщо ми захочемо, у нас може бути будь-який чоловік. Просто. Будь-який. Oh my God. Ну що можу сказати? Це точно новий етап в житті, це просто переродження. Ви або вже знаходитесь довго в якійсь трансформації, і от бабах, нарешті це вже завершиться, або ви зараз в цьому, типу, переродженні знаходитесь. Але у вас буде точно якийсь супер-мега інсайт. Да, і ви підете в нове, бачите? Супер! Супер, ви зможете. Це буде важко, блін, дуже важко. У мене просто нещодавно самій таке було. Просто 3 дня. В мене таке переродження було, що... Гей-гей. Я можу сказати, що і вам багато чого дасть ця трансформація. Ви зможете побачити те, що ви раніше не бачили. І надалі, просто кажу, прислуховуйтесь до своєї інтуїції. От просто прислуховуйтесь, коли у вас оце нове прийде, почнеться, прислуховуйтесь до своєї інтуїції. Як би важко вам не було, ви будете імператрицею. Просто, Боже, більше нічого не хочеться сказати. Важко, але ви, блін, зможете, ви будете супер офігенний, просто найкращою імператрицею. Вообще топчик. Більше нічого не буду казати. Все супер. Просто знаєте, що це закінчиться, у вас почнеться новий етап, і ви будете просто офігенно, ви будете себе почувати просто найкращою жінкою в цьому світі. І так, третій варіант.
Що вас чекає найближчим часом? Що вас чекає найближчим... Ну, блін, о, робота. Найближчий час в мене зазвичай це, ну, тиждень. Буває таке, що, звісно, і прям 1-2 дня. Ну, типу, до тижня це найближчий час. Поїхали, третій варіант. О, родина, десятка кубків, це офігенна карта. Ви або будете з родиною, або ви будете в таких дуже сімейних енергіях. Це затишок, це любов до себе, любов до своїх родичів, близьких. Це дуже класна, тепла карта, то, блін, найближчим часом вам буде комфортно, ще й про комфорт. Боже мій, це теж якісь мрії, але це мрії, які, знаєте, вони сяють дуже ярко. Ви їх бачите, і ви вже тримаєте оцю ніч, розумієте? Ви тримаєте. І вам треба просто трошки потягнути, і ця мрія, вона спуститься до вас, вона реалізується. Як, звісно, що це означає? Що є якась ситуація або щось, яка вам здається, вона є перешкодою до цього. Але насправді, подивіться, у дівчини в неї нема на очах цієї, ну, пов'язки, зав'язки, що це таке, як називається. І руки в неї теж не зв'язані, але вона в дзеркалі себе так бачить. Тобто це надумане, так не є насправді. Ви зможете, у вас розв'язані руки. Що? І знову ще є десятка пентаклів. Слухайте, і десятка кубків, і десятка пентаклів – це супер-мега класно, це теж це про комфорт, це дом, це взаємодія з близькими. Це теж супер, супер карта, і ще пентаклі, це більше, якщо це більше про емоційний стан, то це ще більше про фізичний якийсь комфорт. Те, що у вас все є, вам класно, вам затишно. І може ще просто більше, або часу треба більше приділяти родині, або, ну, у вас так і буде, що ви будете, ну, з родиною. І от це або ваша пара, скоріш за все, бо з сімейною картою. Це чоловік. Це чоловік. Поряд з вами є чоловік, король жезлів. Король жезлів, овен, лев, стрілець, або просто, типу, гарячий, емоційний, дієвий чоловік з нормальним таким его, я можу сказати. І вони ще й ревниві.
І робота у вас теж кипить, несеться, все супер. Це, звісно, трошки карта типу якоїсь конкуренції. Або в мене навіть таке буває, що і ревнощі, типу, може, що як цей чоловік думає, що ще хтось є. Ой, і башенка випала. Коротше, будьте обережні, щоб не було конфлікту з от якимось чуваком. Це або ваш родич, або це ваш партнер, або це ваш друг. Але, ну, жезли це, звісно, дуже часто про палкість. От, так що я тут попередження, мабуть, якщо обережно не конфліктуйте. Ну, типу, намагайтесь обходити конфлікти. І ви можете закритись через цей конфлікт. Ну, типу, логічно, логічно думайте. І, скоріш за все, ця ситуація може бути трошки в підвішеному стані. От. Ви можете її зробити. І, коротше, прислухайтесь до своєї інтуїції. Все буде чотенько. Ну, типу, ви все можете. І у вас все вийде. Дуже дякую.